Вітаю, з вами Владислав Новиков. Підписуйтесь на канал, швидкі новини. Зараз буде не дуже приємна новина для нас всіх, оскільки ми намагаємося йти в Європейський Союз, а з нами трапляються абсолютно совкові речі. Офіцер побив ногами військового в Житомирській області. На відео командир навчального центру лейтенант Віктор Вітусевич. Пишуть, що він побив терміновика за те, що той проїбав полковника, поки він бухав. Сам же Вітусевич записав ролики з вибаченням і натякнув, що наказав хлопця за п'янку.
Я тебе, сука, этим ебаным крючком, я тебе в очко выебу, ты меня услышал, хуйло? Почему я проебал сегодня полковника, ты залупа? Ты слышал ответа, сука?
Відео вже завірусилось, керівництво у Києві у курсі ситуації. Сьогодні йому зрозуміло пояснять, що така дідовщина в українській армії неприпустима.
Вітусевич Віктор Анатолійович, буду з вами чесний. Я був неправий і готовий понести покарання, на яке заслуговую. Але я хочу сказати, алкоголь в армії – це недопустимо. Це смерть на фронті, ризик для життя всьому підрозділу, де б він не був, на навчаннях чи в районі виконання бойових дій. Це неприпустимо і це треба суворо забороняти. Я буду відповідати за свої дії, сумнівів в тому немає, але це не змінить мого ставлення до алкоголю в армії. Почуйте мене.
Дивіться наступну новину, де воєнкома відправили на передок за відео, яке з'явиться прямо зараз на ваших екранах.